Сьогодні свято, ну, Пасха, що нічого не робить, тільки їси, тільки їси. Наче недавно поснідали, бачите, холодчик розтикали по цьому. Десь у мене тут був холодець, що ми ще не доїли. Ага, це ковбаса, що ми не доїли. Угу. Бог його знає, де він, да? Може, Саня його вже доїв. Саня, ти доїдав холодець? Холодець не доїдав, ні?
Ні.
Десь вроді не. А, він десь на маленькій тарілочці, щось не можу знайти. Та ладно, відкриємо цю, а там буде видно.
Ні, ну ми ж їли сьогодні, там чуть-чуть оставалося, я доїв.
Да, оставав. А, ти доїдав оте, що?
Ну да.
А, все, бо я думаю, що в мене вроді Санька приготував зараз, знаєте що? Зараз. Це картопля. Ай! Єгипетська молода. Я хотіла, знаєте, трошки як проварити, а потім отак, як по-селянськи. А потім я обламалася, дивилась телевізор. Він каже, ну я піду приготовлю. Кажу, Сань, ну йди готовь. Так що це картошечка по-домашньому, молода. Зараз молода єгипетська по ціну така сама, як наша українська. Салатик цей зробила. І зараз будемо. Уже мама з гостей прийшла. Я думаю, що її немає, вона вже давним-давно вдома на качелі лежить. Так що запрошуємо вас на обід. Я кажу, я такий алкоголік, що мені треба. Так, а тепер угадайте, мам, от, Саня вже, із чого ця налівка? Сьогодні мені жіночка відписалася. Як ти думаєш, мам, з чого? Та яка красива паска.
Государственна ж вона.
Ні, це не сюди, це налівку жінка присилала. Це бути.
Так, а воно запечатане, як будто.
Да, це бутилка така просто з віскаря. Да. Я ніколи б не подумала. Я думала смородина. І так, дивлячись по там трошки осад є смородина. Ні. Це виноград з м'ятою.
М'яту додавала, да?
Да, виноград з м'ятою. Я думала, то взагалі на виноград мені таке настільки, настільки солодкий виноград, що да.
Це надо тому.
Так що дякую, дуже смачно, дуже. Ну, ми теж Саня он собі налив горшочок.
Надо Саші чи тій Дмитру мені дати, що з винограду м'яту додати і робити вино.
Хай поп. Да, только я не знаю, мені кажется, що там добавлена водка. Ну, от пишеться хазяйка Медної гори. Я сама перша, хто як працює, так і їсть. Я вже чай буду пити. Ну, а Дуся страдає, тому що в неї новий режим їжі. Переводимося на шарики. Ну, вечором будемо давати м'яска трошки. Чуть-чуть, да, Дуся? Чуть-чуть. Немного. Каша, все, каша отпадает, каші нема. Никакой каші вже не буде, будуть сухарики.
Я що їсть, я даватиму.
Що їстиму, то буду давати їй. Ти чуєш, каже? Ні, скаже, тоді взагалі буде біда. Я взагалі їсти нічого не буду.
Вообще, <laughs> як Саша наш каже, не цей, а брат мій. Каже, якщо собака махає хвостом і мокрий хвост, в неї в житті все удалось, значить, все нормально. У нас поки це все, слава Богу, происходит, так що обіди нема. Всім доброго ранку. Ну що, свята це гарно. Ну, для нас це не дуже гарно. Набридає, лежать, нічого не робить. Дивіться на мої оці тігри, це ті перші. Третій листок випускають. Хай Бог мила, тут один у мене пропав, то я зараз, бачите, он виліз один, пересажу. Страхолюдія. Просто страхолюдія. Мухи летять, оде пчела, шерсть надо закривати. То що сітку поки ще не вішаємо, треба, щоб вона якось привикла до тої сітки. Ну, я маю на увазі нашу Дуську. Ну, нічого, дивіться, кани стоять. Дуська йде. Сьогодні опять шарик, вона тільки хитра. Маленький кусочок колбаски даю понюхать. Вона нюхає, а потім раз кладу в цю. Витру глазик, стой, стой. Ось так. Що Санька робить? Санька <clears throat> вимачує, ну, вибирає рибу, вимачує, буде, ну, вимочиться стільки там 7 часов. О, рибка наша, та, що ми оце наловили. І повісить на чердак. Отак миє її. Бачка, вона красива, така туга спинка, да, Сань?
Да, тугенька, тугенька.
Тугенька, да? Угу. Тож вона ще по холоду ловлена. Оце зараз піде жара, вже та риба нафіг не нужна. Ні, ну як? Так, куди я полізла? Тут Саша вчора пополивав, що не залізеш, хочу піти подивитися на ці. Вибачте, коли монтую відео, дивлюся, що прямо так голова у вас крутиться. Але я ж не дивлюся в камеру, я йду собі те, що попереду себе бачу. Я вчора помітила, дивіться, ці білі-білі такі вишні, а чудо-вишня, вона спочатку білим, а потім ось подивіться, вона така має, як наче рожевий трішки колір. Чомусь квіточка покривається таким рожевим. Зараз я вам покажу. О, дивіться, вона не чисто біла, а рожева. Да? Тут ось біле, а тут рожеве. Я не знаю, чому так, але так. Санька вчора пополивав усі дерева. Бачите, ліщина розкривається, ця горішки. Гарно пішов цей кущик. Це я тут руководила. Надо було все-таки його трошки туди до забора. Ну нічого, він же ж підніметься. Тут Саня вид так зробив до цієї компостної ями, неначе там у нас буде танці. Мама знову квіти сажає тут. Яблунька пішла, бачите, тут добре. Абрикосочка, вона цвіла, але вона отпала. Це всі нові дерева. Всі нові, нові. Сьогодні зварю з щавлем суп. Он, будь ласка. Маленьку каструльку на обід так поїсти. Оце мама зніме оцей слой і винесе за двір туди на дорогу цього моху, тому що нічого хорошого з нього немає. А я йшла сюди, бо Санька позаливав усе. Бачите, ті кущики гарні, отут гарна якась територія, а отут нічого не росте зовсім. Хочу подивитися, що в мене тут З моїми томатами. Це оце лілі образ. Ти вчора поливав? Да. А як там помідори, я хочу подивитися. Я не поливати не <coughs> ростуть. Зараз руки засру. О, дивіться. Ну, ще малі, пікірувати рано, хай сидять. Ми будемо садити їх дуже пізно. Я скажу, що оце помідор я сама собирала насіння і посадила, а оце кохані. Бачите, де з листочками, це теж щось своє. То ось якийсь суперманда, всього 4 суперманди зійшло. Регіна теж мало. Оті он хороші F1, вони всі F1. І он, бачите, сказати, що дуже гарно зійшли, то ні. Хай будуть накриті. Оце можна вже третій листочок поє. От там, бачите, вже є по листочку. Ну, я подивлюсь сьогодні в день, може щось попікірую. А ні, то хай стоїть. Хай росте, піднімається, потім можна прямо від селя садити, без пікіровки. Угу. Сьогодні буде жарко. Ого, стільки буде цвісти цибулиня. Це мені жіночка з Голландії присилала оці. Це наші. Сусідка колись віддавала, вона в себе викидала. Я так хотіла його, коли воно в них росло. Як нарцис. Я кажу, мені так хочеться. Ну ніхто не сказав, що Ал, та я тобі викопаю дам. Це така Алла дурочка всім давала. А потім, коли вона викидала його повністю, вона принесла, каже, на, тобі надо, бо я буду викидати. Я кажу, да, надо, і взяла. Вона вивела дома, а я навпаки посадила. Бачите? Глянь, поламали як троянду. Йоханий бабай. Що це таке? Ой, це така красива квіточка, тюльпанчик, ви подивіться. І прямо як наче в віконце загляда. Дивіться, який колір. Де вона взялася, тут даже не знаю. А можливо, я купила да посадила. А ой, де як грозно смотрим. Що там грознота? Ой, грозно, дуже грозно смотрим. Надо цю жовту срану підв'язати, гілочку пішла. Ця трояндочка, це гордість мого саду, це з-під пляшки. Така аж чорна. Бачите, яка вже з-під пляшки вимахала. Ну і ця пішла. Ви бачите? Пішла, пішла, кінчики треба обрізати. Вона в тому році пішла, вона така гарна, теж темна, така незвичайна, не в кожного вона є, в мене є. І поруч біла, буде рости, буду переплітати. Темне з білим. Шкода, що тюльпани в цьому році такі не дуже ахті, ну нічого, все одно красиво. Да, Дусюнчик? Конечно. Все, буду щось потихеньку починати робити. Будемо сьогодні суп з щавлем варити, да? Да. Зараз піду там огурець пересажу один, тому що він виріс не до того, не до сього. Ой, потім поїду в город, мені да Люляньки маленьку посилочку відправити. Ось, бачите, зараз.
Ось. Я думала, що не вийде, він вийшов. А тут у мене ось пропав. Не знаю чого. То я його зараз підковерну і посажу. І хай ростуть. Оце отаке вже треба пересаджувати. Ну як пересаджувати? Да, треба спочатку коробку, потім як пікіровка, манюнім отаким пересаджуєш коробочку, тоді буде толок. А в мене вони переросли. Я за них забула під плівка, і вони пішли. Ну нічого, нехай. Я буду все одно Машеньку сажати прямо насіннячком, так що ще рано. Я пересадила, вон, бачите, туди його всунула. І хай росте. Бабушка з тьоть Феній балакає. Так балакає, так. З пустого порожнє переливають її десь хвилин 40 розмовляють. Ну що, Дуся, проконтролювала, все тут нормальок. А ось дивіться, це ж я пропікірувала сині. Вони всі були в цьому горшку, я їх посадила. Пропікірувала я їх, боже, як я руки позасиралася. Ті посадила в коробочки, а ці ж залишила тут. Теж витягла, посадила, ну, пропікірувала, корінці відірвала. Дивіться, які тут, і зараз я вам покажу в хаті на вікні які. Це просто небо і земля, як кажуть. Бдить все. Камуська покусала, колбаской подманила, водичку тепер п'є, ну а що делать? Жарко, все кисне, щоб отравилась собака, хай їсть так. Фу, а так сиростю пахне, бе. Все, нема. Нема. Санька поставив, наверно, в ету. Да, вон, бачите, щоб на сонці не стояло. І тепер буде пробувати воду, якщо буде солоновата, то, ну, 7 годин, аж вечором вивісе на чердак. Фух, так, зараз я. Ой, слышиш, пішла язиком тіліпаю, м'ясо відбила і пішла. Треба ж його скласти в тарілочки, в холодильник поставити. Ну, це посолила і десь віндос. От, будь ласка, дивіться, все. Вчора була паска, що залишилось. І то, чесно кажучи, ми навіть ще й економимо, так, щоб знав сів, їв скільки хочеш, то ні. Паска на згущеному молоці – це просто казка, просто казка. І глазур на желатині на цукрі, дивіться, трішки можна було більше і підбити, більше зубами не оддереш. Просто зубами не оддереш. Так що все класно вийшло в цьому році і смачно.